Зараз ми, наприклад, починаємо брати на роботу ветеранів. Ще не одного не взяли, але ми їх слухаємо і розуміємо, що нам треба зробити, щоб їх брати на роботу. Е, і ми теж до цього йдемо, тому що ми розуміємо, що вразливі верстви населення, їх в Україні збільшується просто кожен день. І це і люди, якщо просто люди з інвалідністю, вони завжди були, завжди і будуть, то зараз є В П О, зараз є ветерани з інвалідністю, ветерани без інвалідностей, тому що є невидимі інвалідності, не обов'язково, якщо у людини, ну так би мовити, да, то все з нею окей.
Руки, ноги на місці.
І ми саме про це думаємо, тому що м- кожній людині потрібен safety place, де вона може почуватися себе нормально. І,
І це не завжди сховище.
і це, дай Бог, щоб це було не сховище. Надаючи якесь місце для ветеранів, тому що, знову ж таки, є дуже багато програм реабілітації, слава Богу, що вони є, але це якийсь час. А якщо казати про психологічну, психіатричну реабілітацію чи терапію, то це, ну, роки. Це, це дуже все довго. Тому саме ми зараз робимо школу соціальних терапевтів задля того, щоб були люди, які зможуть супроводжувати ветеранів. Є, існує дуже багато проблем, і війна, вона показала на ці проблеми, і нам треба їх якось вирішувати, тому що крім ветеранів, знову ж таки, є дуже багато людей, яким треба допомога. Якщо ми тільки, якщо про В П О зараз щось всі замовчали, насправді, саме моя організація робить, мені здається, багато чого для того, щоб якось давати цим людям хоч прихисток, хоча б на роботі.